Воістину.
Слава Богу, владико, ми раді вас вітати біля храму у нашому селі. Нині день недільний, і ви є, це свято. Всі зібрались, дорослі, малі.
Попри усі життєві перепони, війна, не час, лепети вас летять, а за веління серця і від Бога, завершили ми храм наш будувати.
Ще вчора ми їх квітами хіба зустрічали, і далеким для нас був цей радісний час. Ми докупи всі сили зібрали і раді знову вітати тут вас.
Перед вами шанобливо голову схиляєм і у храмі нашому радо вас вітаєм. Освячення храму — велика подія. Просимо вас очолити святу літургію.
Дякую.
Хай Бог вас нині всіх благословляє, звучить молитва лагідно свята. Хай храм молитві завжди нас єднає і дасть здоров'я і віри Бог на многії літа.
Дякую. Вам бажаю добре вчитися тільки на 12. Домовились? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас свято. Дякую. Здоров'я бажаю. Дуже гарна церква вийшла.
Хуже не може бути у нас на Україні. Воістину воскрес!
Високопреосвященніший владико, вітаємо вас у цьому новозбудованому рукотворному храмі. Просимо вашої святої молитви благословити цей храм, який буде вести людей до спасіння. І просимо вашої щирої молитви за нашу парафію, за нашу Україну, за наших воїнів і перемоги.
Дякую, радий вас бачити.
Премудрість. Величає душа моя Господа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший владыко, благослови. Аминь. Владыко, прости беззаконія наші, Святий, зглянься на немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Помилуй нас, не пам'ятай беззаконь наших, зглянься на милосердний, звідай беззаконня наших, помилуй нас, як призиваємо.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Милосердя Твого, Бо Ти єси спасіння роду людського, Твоє Боже, природи.
Радій нині, веселися, Сіоне, а Пречистая красуйся, Богородице, Воскресінням Сина Твого.
Бо Ти єси, небесний, слави Ти радість Спаса нашого, Ти син.